Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів на період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Якою ж буде ситуація на цей тиждень, чи є загроза ракетних ударів, чи є загроза з повітря. І так, Київ та Київська область. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Київ та Київська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Київ та Київська область. Київ та Київська область. Так, дивіться, зразу ж карта смерті випадає, тому Київщина, будьте обережні. Ну, якась така неспокійний тиждень, і карта якби ракетних обстрілів випадає. Тут і робота П П О. Тому Київщина, будьте обережні на цей тиждень. Так, ну, тут ще карта якби страх, такий, можливо, в нічний період часу, да, якби страх серед населення, але все одно загроза є на цей тиждень, тому будьте обережні. Житомир та Житомирська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря на період з двадцять восьмого серпня по третє вересня? Житомир та Житомирська область. Житомир та Житомирська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас? Так, Житомирщина. Ну, для вас більш-менш такий тиждень спокійний, хоча по двійці мечів йде якби загроза. І тут страшний суд, який говорить, да, що якби повітряні тривоги постійні. Але якби, да, таких важких карт немає. Тому будемо надіятися, що цей тиждень буде спокійний. Чернігів та Чернігівська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Чернігів та Чернігівська область. Так, Чернігів, Чернігівська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас?
Так, Чернігівщина. Карти спокійні, тільки, можливо, якась загроза дронів. Одна карта випадає. А так, якби будемо надіятись, да, що все буде добре. Карти спокійні, немає таких, якби, важких, загрозливих карт, тому добре. Суми та Сумська область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Суми та Сумська область. Суми та Сумська область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас. Так, Сумщина. Так, Сумщина. Загроза є, ударні карти випадають. Можливо, тут ще й загроза в нічний період часу. Тому будьте обережні, тому що карти влучань є, і, бачите, і карта втрат є, і випадає карта вежі, тому і робота П П О. Три карти підряд такі негативні, тому будьте обережні, бо, можливо, і влучання в якісь будівлі, да, якісь, можливо, житлові будинки, тому будьте обережні. Сумщина для вас цей тиждень негативний і такий загрозливий. Полтава та Полтавська область. Чи є загроза ракетних ударів з двадцять восьмого серпня по третє вересня? Полтава та Полтавська область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас. Полтава та Полтавська область. Так, Полтавщина, для вас зразу ж випадають якісь нехороші карти, да, що, можливо, якісь і жертви. Тому будьте обережні. Тут загроза дронів, можливо, і знову карта втрат випадає. Тому ось так.
Да, бачите, знову на Полтавщину випали ударні карти, що, що можливо, десь і влучання якісь. Бачите, тут загроза дронів іде. Тому будьте обережні. Можливо, якісь уламки, падіння чи що, але все одно, якби загроза йде і можливі десь влучання. Тому Полтавщина, будьте обережні. Цей тиждень для вас небезпечний. Бережіть себе та своїх рідних, не нехтуйте безпекою. Дякую, що були зі мною. До побачення.